Розглянемо, як створити особистий кабінет на платформі Mitacs та подати заявку для участі у програмі. Отже, почнемо з того, що ми переходимо на сайт Mitacs, програма GRI та подача заявок. Після того, як вас переправило на сайт, ви побачите чотири кнопки, кожна з яких відповідає за певну функцію. А перша – це Welcome. Тут ви можете ознайомитися з дедлайном подачі заявки, з критеріями відбору, перевірити, чи ви можете брати участь. І також тут є інструкція, як створити власний кабінет англійською мовою. А наступна – це Projects. Тут ви можете ознайомитися з проєктами, які будуть проводитись цього року. А за ключовими словами ви можете знайти те, що вас цікавить. Наприклад, уявімо, що вас цікавлять комунікації і мова проєкту англійська. І, наприклад, що ви хочете проходити своє стажування в Альберті. Після пошуку вам покажуть проєкти, які підходять під ваші критерії. Тут ви можете ознайомитися з їхнім описом, з університетом, з приблизними датами, коли буде відбуватися стажування і так далі. Для того, аби створити власний аккаунт, ми переходимо на Register. Аккаунт ми будемо створювати на уявне ім'я, тому просто <laughs> слідуйте інструкції і, звісно ж, уважно вводьте свої дані, уважно їх перечитуйте, щоб не було потім проблем. Отже, набираємо ім'я, прізвище, ваш email. Так, от я створила спеціально новий, будемо тестити. І зверніть увагу на те, що пароль має містити у собі як мінімум 8 літер, 8 знаків, одна літера великою, одна велика літера, одна маленька літера та як мінімум одна цифра. Отже, після того, як ви ввели всі свої дані, ще раз їх уважно перечитайте, чи ви ввели все правильно, і Submit. Отже, перевіряємо нашу пошту, нам вже прийшов лист. Як ми бачимо, для того, аби підтвердити свій аккаунт, ми переходимо за посиланням. Все, ми активували свій аккаунт і тепер можемо переходити на платформу. Отже, оскільки ми вже зареєструвалися, то переходимо до четвертої кнопки Login. Вводимо наш email. І наш пароль. Логін. Отже, коли ви вже зайшли у свій аккаунт, ви знову побачите вимоги, тобто це перша кнопка Welcome, з яким ви можете ще раз ознайомитися, якщо вже ознайомились, то не потрібно. А тепер кнопка Project у вас буде неактивною, і переходимо на кнопку Application.
Отже, тут ви можете звернути увагу, ви можете змінювати мову на французьку або англійську, залежно якою вам легше користуватися. Бачимо одразу Application Status Incomplete. Наша головна мета, аби після того, як ми заповнили усі свої розділи у нашій формі, статус змінився на Complete. Якщо він у вас не зміниться, то, на жаль, ви не зможете, тобто вашу заявку не будуть розглядати. А також зверніть увагу на Application ID, ваш номер. Саме його ви будете використовувати при комунікації з головним офісом Mitacs, якщо у вас будуть якісь питання, з якими українська команда вам не зможе допомогти. І знову ж таки зверніть увагу на дедлайн, цього року це 18 вересня. Отже, перейдімо до першого блоку, це особиста інформація. Тут ви все заповнюєте, вводите своє ім'я. Якщо у вас є середнє ім'я, будь ласка, не плутайте з по батькові, за кордоном по батькові не використовується. Середнє ім'я – це якщо у вас є ще одне ім'я, яке лічиться в паспорті. Якщо його в паспорті також немає, його ми не вказуємо. Ваше прізвище, додатковий емейл ви можете вводити для того, аби не втратили доступ чи просто як превентивні заходи. І заповнюємо всю інформацію про нас. Умовно, це ми можемо будь-яку вказувати, поки це не має такого значення. Умовно. Так. Нехай. Угу. Тут ви вказуєте Україну. Після того, як ви вказали Україну, вам виб'є оце синє поле, в якому ви можете ознайомитися з додатковими вимогами, які можуть ставити перед українцями. Але ми бачимо, що вказаний партнер – це Міністерство освіти та науки в Україні. Чи є якісь додаткові вимоги? У нас їх немає. Які університети можуть брати участь? Це всі українські університети. Також ви тут можете побачити окремі вимоги. Це те, що ви випускаєтеся між червнем 2025 та груднем 2026. Можуть брати участь усі дисципліни. Найменший ваш бал, тобто це 80. Ваш середній бал має бути вище 80 по 100-бальній шкалі. Чи потрібно складати мовний тест? Не потрібно. І з додатковими деталями ви можете ознайомитись на нашому сайті. Отже, після того, як ми вже вказали Україну, ми обираємо мову, якою ви хочете, аби з вами спілкувалися, це англійська або французька. Після того ви вказуєте свій паспорт. На даний момент, поки ви подаєте, вам не потрібно мати дійсний паспорт закордонний, наголошую, закордонний, не внутрішній, не український, а саме закордонний. Проте, якщо ви пройдете на програму, то до лютого 2025 року ви маєте надати всю інформацію, тому краще, якщо ви почнете думати про те, аби у вас вже до того часу були документи. Далі ви вказуєте також громадянство, подвійне громадянство у випадку, якщо воно у вас є. Знову ж таки, паспорт. Так. Ну. Так. Угу. І Save. Зверніть, будь ласка, увагу. Тільки коли у вас з'явиться зелена галочка, це означає, що ви заповнили повністю цей розділ форми. Якщо у вас не з'являється зелена галочка, а світиться червоний трикутник, це означає, що вам потрібно дозаповнити. Тільки коли у вас з'являться відповідні галочки у всіх розділах, вашу заявку розглянуть. Якщо вони не з'являться, в такому випадку вашу заявку не розглянуть. Це дуже важливо, тому обов'язково пам'ятаємо про Application Status.
Так, далі ми вводимо всю інформацію про наш університет, ну, тобто ми будемо поки що вигадані вказувати дані, але ви знову ж таки вводьте дані свої обережно для того, аби не помилитися. Хоча ви завжди маєте змогу повернутися та змінити дані, проте перевіряйте про всяк випадок одразу, коли вводите. Тут ви вводите назву свого департаменту, наприклад, Department of Law. Так, вказуєте місце знаходження вашого інституту, так, далі вказуєте категорію дисциплін, full-time. Ну, і загалом, тобто тут ви вказуєте, коли ви випуститесь, наприклад, June 2026, і вказуєте свій середній бал. Так. Далі, дивіться, тут у вас вимагають вказати, чи є у вас сертифікат про знання англійської чи французької мови, проте це не обов'язково, якщо у вас його немає, ви просто залишаєте це вікно порожнім. Якщо ж ви здавали певний тест, тобто це може бути IELTS чи TOEFL, то ви, звісно, що можете це вказати, проте якщо його немає, то не потрібно, тобто це не є вимога. Як бачимо, ми його не вказали цю інформацію, але у нас з'явилася зелена галочка. Так, в наступному розділі ви вказуєте про свої здобутки, свої знання, свої навички. Можливо, ви вказували цю інформацію в резюме, проте ніколи не даремно ще раз це підкреслити. Можливо, підкреслити якісь особливі навички чи досвід, про який ви не могли так широко описати в резюме. Тому, звісно, що тут ви це все вказуєте і стежте за всіма підказками, тобто тут конкретно сказано, що ви можете додавати. А в цьому полі ми умовно вказуємо отак. Звісно, ви це все розписуєте. Наступний блок – це відповіді на питання, який проєкт є для вас ідеальним. Тобто вам ставлять питання про те, яку діяльність ви б хотіли здійснювати найбільше. Наприклад, аналізувати дані чи інформацію. Часто, так? Проводити опитування чи займатися адміністративними справами. Наприклад, інколи. Проводити інтерв'ю. Ніколи. Звісно, що ви аналізуєте всі ці питання і відповідаєте те, насправді, як ви відчуваєте, ви б хотіли проводити більшість свого дослідження. Цей блок питань робиться для того, аби професори під час відбору могли зрозуміти, чи підходить їхній проєкт вам, та чи буде вам взагалі цікаво займатися тим, що передбачає робота у проєкті. Так, і, звичайно, тут є ще питання, чи проводили ви будь-яке дослідження поза своїм університетом, тобто поза своєю бакалаврською програмою. Ви можете обрати так і тоді вказати більш детально про те, в якій програмі ви брали участь, скільки годин, в чому полягало ваше завдання як дослідника, або ж ні, якщо ви не брали участі. І ми тут заповнюємо всі віконечка. Так. І бачимо, що в нас є, що максимум це 100 слів, тобто не забувайте про дотримання ліміту. Після того, як ви заповните ці вікна, то у вас теж з'явиться зелена галочка. Потім ви маєте вказати, чи брали участь ви коли-небудь Участь у програмах Mitacs. А тут ви маєте вказати, звідки ви дізналися про Mitacs. Наприклад, ви дізналися від, наприклад, соціальних мереж, так, з Фейсбуку. І вас питають, чи будете ви мати час 12 тижнів улітку 2025 року для участі у програмі Mitacs. Звичайно, так, тому що якщо ні, то вам і не варто подаватися. І ви стверджуєте, що ви розумієте, що для того, аби взяти участь у програмах Mitacs, ви маєте прибути в Канаду між 1 травня 2025 року та 31 липня 2025 року. Як бачимо, галочка стала зеленою. Наступне вікно – це рекомендаційний лист. Для того, аби взяти участь у програмі Mitacs, вам потрібно надати як мінімум один рекомендаційний лист від свого викладача з університету або ж два. Ви можете прикріпити файл, тобто взяти лист і потім його загрузити у формі PDF, або ж ви можете надати право своєму викладачу в анонімному порядку завантажити рекомендацію. Не в анонімному, а тобто в конфіденційному, так що ви не будете мати доступу до листа, він просто сам завантажить ваш рекомендаційний лист. Як бачите, ви вказуєте тут ім'я, прізвище та імейл і ну, тобто, робите запрошення для професора, і вже тоді Mitacs з ним сконтактує, і він, ваш професор, ваш викладач чи викладачка нададуть рекомендаційний лист. Проте водночас ви маєте можливість просто завантажити в формі в PDF. Нагадуємо, що рекомендаційний лист має бути оформленим на бланку вашого університету з підписом викладача і з вказаною інформацією. Тобто ознайомтесь детальніше зі всіма вимогами, і ці всі вимоги ви також можете знайти на нашому сайті. Так, після Academic Reference у нас те, що ми згадували раніше, це про вимоги, з якими ви погоджуєтесь для того, аби взяти участь у програмі. Тобто ви бачите, що програма спонсорується федеральними та провінційними урядами. Ви погоджуєтеся, що вам 18 років або більше, і що, тобто, якщо вам менше 18 років, ви не можете взяти участь у програмі. Ви погоджуєтеся, що вся інформація, яка міститься у цій заявці, вона є дійсною та правдивою, і ви не збрехали про свій досвід, про свої досягнення і так далі. Також ви погоджуєтеся, що Mitacs має право вирішувати, чи ваша кандидатура є прийнятною для участі у проєкті. Ви погоджуєтеся, що якщо вас оберуть, ви маєте надати всю дійсну інформацію про ваші паспортні дані до січня 2026 року, перепрошую, до січня, і надасте всю інформацію, копії паспортів не пізніше, ніж 28 лютого 2025 року. А також ви погоджуєтеся, що усі документи, які ви надали, вони також є дійсними та правдивими. І, в принципі, ви також погоджуєтеся з правилами поведінки, якщо вас оберуть. Тобто ви можете детальніше ознайомитися з ними, от тут все перечитати і після того погоджуєтесь. Так? Вас питають, чи ви перечитали усі правила і чи ви з ними погоджуєтесь. Так, мої проєкти. Тут починається найцікавіше. Так.
Щоб перейти так. Так. Тут ви можете знову детальніше ознайомитися з усіма проєктами, і ви їх обираєте. Наприклад, мене цікавлять Communications. Так. English. Ви можете податись від 3 до 7 проєктів. Оскільки ми створювали уявний аккаунт, тому я не буду детально вичитувати усі описи проєктів. Проте ви детально читайте, що від вас вимагається, в якому університеті, який викладач, яка тривалість, яка мова. Обов'язково добре ознайомлюйтеся з проєктом перед тим, як податись на нього. Після того, як ви натискаєте на Apply, певний проєкт додається до вашого переліку у вашій формі. І потім ви можете визначити їхню пріоритетність. Давайте візьмемо умовно три проєкти. Коли ви, до речі, якщо у вас бачите Applied уже не дійсне, це означає, що проєкт уже є у вашому переліку. Apply і Apply. Окей. І повертаємося на нашу форму. Так. My Projects. Тепер ви можете сортувати проєкти за вашою пріоритетністю. Наприклад, першим для вас є проєкт в Онтаріо Machine Learning for Cybersecurity. І стрілочкою ви підносите його вгору. Після того, як ви встановили пріоритетність, яка є для вас бажаною, ми підтверджуємо те, що ми хочемо змінити наш лист, тобто, що от в такому порядку є наша пріоритетність. Для чого ви встановлюєте пріоритетність? Для того, аби коли професори і Mitacs, професори також роблять свою пріоритетність, після інтерв'ю зі студентами вони вказують, з якими студентами вони хотіли б працювати найбільше. І потім Mitacs проводить matching процес, коли співпадає, робить так, аби студент і його перший пріоритет відповідали першому пріоритету професора. Тобто, аби професор працював зі студентами, які є для нього пріоритетними, і студенти працювали над проєктами, які є пріоритетними для них. Після встановлення пріоритетності і збереження, не забувайте часто зберігати, і взагалі, коли вносите інформацію, також часто натискайте на Save button, для того, аби нічого не втратити. От. Тому що я не зберегла, і ми це все втратили. Це хороший приклад, тому не забувайте натискати на Save для того, аби зберігати усю інформацію. І останнє — це Documents. Як ми зазначали, для того, аби взяти участь у програмі, вам потрібно завантажити резюме, своє CV, шаблон якого ви можете знайти на нашому сайті, а також транскрипт з оцінками. Як бачимо, є чотири транскрипти. Я поясню, чому їх чотири. Тому що деякі університети видають вам виписку оцінок за всі роки на одному аркуші, тобто ви просто завантажуєте один файл, так, і там є виписка за всі роки. Деякі університети надають окремо кожен аркуш за кожен рік. Тобто тому є чотири опціональні файли, куди ви можете завантажити за перший, другий та третій рік навчання. Після того, як ви завантажите усі файли, ви натискаєте знову Save, Оскільки в нас не завантажена уся інформація, проте, коли ви завантажите усю інформацію, application status зміниться на complete, це означає, що вашу заявку було допущено до участі у відборі. До дедлайну, до 18 серпня, ви можете змінювати інформацію, ви можете змінювати ще й пріоритетність проєктів, в яких ви хочете брати участь, ви можете змінювати, ну, будь-яку інформацію, яка міститься тут, але звертайте увагу, аби після зміни ваш application status все одно був complete, тому що якщо він у вас був complete, тоді ви внесли певні зміни, і ви їх там не зберегли добре, чи пропустили якесь поле, і статус змінився на incomplete, ваша заявка знову не буде розглядатися. Тому обов'язково дивіться, аби статус зберігався complete. Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Якщо у вас залишаються будь-які питання, обов'язково пишіть нам у соціальних мережах або на нашу пошту. Дякую за вашу увагу і, звичайно, будь-які питання ми радо допоможемо і радо надамо подальшу консультацію.